Знову зміни для аграріїв. Змінилася нормативно-грошова оцінка, із-за чого МПЗ будемо платити більше, вираховувати оплату пайщикам аренда стане вище. Тому увага! Не зробіть ошибку, хто здає звіти і вже їх здав, прийдеться все переробляти, всі звіти. Чому? Да тому що нормативна грошова оцінка змінилася, зміниться і аренда пая, і зміниться МПЗ. На що це впливає? Це не шутки. Ті концеві терміни по звітам, які були в лютому, хто здав раніше, як примірний бухгалтер, все прийдеться переробляти, усе. Бо нормативна грошова оцінка змінилася на 12%. Відкриваємо свої договори, знаходимо своїх любимих пайщиків і дивимося, що згідно договору оренди, по старому витягу, який ми брали, у нас указане за ділянку 161 тисяча 783 гривні, а зараз уже 190 тисяч 417 гривень. От отакі ось 12% оцінку землі збільшилися. І тепер фермеру прийде заплатити податку більше МПЗ, заплатити орендну плату пайщику, також збільшиться оренда плата, і плюс переробити всі звіти. От таке нововведення очікувало аграріїв у 2025 році. Але це ще не все. Остальні нововведення буде в наступному відео.